До уваги громадян! Інформуємо про зміну й алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Відтепер процедура реєстрації та перереєстрації транспортних засобів розпочинається з дослідження транспортного засобу фахівцями експертної служби МВС України.
Експертне дослідження транспортних засобів проводиться з метою визначення справжності ідентифікаційних номерів транспортних засобів і реєстраційних документів, що їх супроводжують, виявлення фактів знищення, підроблення або зміни номерів вузлів та агрегатів транспортних засобів, підроблення реєстраційних документів, що їх супроводжують, і включає огляд транспортного засобу та звірку інформації щодо транспортного засобу, внесеного до реєстраційних документів. З 14 грудня 2022 року набули чинності норми постанови Кабінету міністрів України номер 1019, які вносять зміни в процедуру державної реєстрації транспортних засобів, зокрема, змінився і алгоритм роботи працівників експертної служби МВС. Тепер експертне дослідження транспортного засобу, крім окремих транспортних засобів, перелік яких зазначено у постанові Кабінету міністрів України, потрібно провести до того, як звертатись за послугу з його реєстрації чи перереєстрації до сервісного центру МВС. Експертний висновок є обов'язковим при таких реєстраційних діях: перереєстрація транспортного засобу на іншого власника, реєстрація вживаного, ввезеного за кордону транспортного засобу, відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, якщо воно було видано до 1 вересня 2019 року, перереєстрація після успадкування транспортного засобу, якщо його свідоцтво попередньому власнику було видано до 1 вересня 2019 року. Відтак, експертне дослідження можливо пройти в будь-якому пункті огляду експертної служби МВС України, а реєстраційні дії зробити в будь-якому зручному територіальному сервісному центрі МВС.